Штучний інтелект не може відчути пацієнта, він дуже сухий.
Угу.
А є індивідуальні особливості. Це завжди так. Тому людину тут виключити не можна. Навчатися у нього не треба. А ось дати лікарям полегшення в технічному плані – це дуже класно. Україна нині не абсолютно готова до застосування штучного інтелекту в сфері медицини, як і весь світ.
Угу.
У нас не готове законодавство, з ним треба працювати, його треба розробляти. Тому і я думаю, що штучний інтелект має право на втілення в адмініструванні зараз, і він суттєво зможе полегшити адміністрування закладів охорони здоров'я в плані, ну, купи паперів.
Угу. Угу.
Лікарі завжди скаржаться на купу паперів. І от ту проблему бюрократії можна буде зняти за допомогою штучного, мені здається, штучного інтелекту. А от процеси лікування, поки що я дивлюся, що медицина не готова запустити штучний інтелект в процесі лікування.